Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати шестикутник ось за такою схемою. І розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Стягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик, щоб завершити ряд. Далі робимо повітряну петлю підйому, вона у нас буде замість стовпчика без накиду. І тепер у кожну петлю ми будемо пров'язувати по стовпчику без накиду, а між ними по 3 повітряні петлі. Отже, перший стовпчик у нас вже є, 1, 2, 3 повітряні петлі і стовпчик без накиду у наступну петлю. 1, 2, 3 повітряні, у наступну стовпчик без накиду. 1, 2, 3, стовпчик без накиду, 1, 2, 3, стовпчик без накиду, 1, 2, 3, стовпчик. Після останнього стовпчику не забуваємо ще 3 повітряні петлі, і у першу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Ось таким чином. Далі початок ряду нам потрібно перенести в арочку. Тож заводимо гачок під неї і робимо сполучний стовпчик. Далі 3 повітряні петлі підйому. І тепер за схемою ми будемо в кожну ось таку маленьку арочку пров'язувати по 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною.
Отже, перший стовпчик у нас вже замінили петлі підйому, тож нам потрібно пров'язати іще 3. Ми робимо стовпчик з накидом, але не до кінця, тільки перший елемент. Так само другий стовпчик не до кінця і третій. І вже тепер ми усі петлі пров'язуємо і робимо ще одну повітряну петлю, щоб зафіксувати вершинку. Далі ми пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І далі у наступну вершинку, тобто у наступну арочку, ми робимо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Один не до кінця, другий не до кінця, третій і четвертий. Потім вже стовпчики разом і повітряна петля для фіксації. Знову 4 повітряні петлі, у наступну арочку 1, 2, 3, 4. Пров'язали разом і повітряна петля. І ось таким чином ми пров'язуємо далі цей ряд. Завершуємо ряд ми сполучним стовпчиком у повітряну петлю над першою спільною вершинкою. Ось так. А далі початок ряду нам потрібно перевести у цю арку, але не одразу на початку арочки, тобто ми не одразу заводимо під арку, а все ж таки ще в першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, і вже тепер ми заводимо під арочку і будемо розпочинати новий ряд тут. Тут в нас задача ще ускладнюється, нам потрібно буде в'язати в кожну арку 6 стовпчиків з накидом зі спільною вершиною. Отже, починаємо ми з 3 повітряних петель, а тепер пров'язуємо іще 5 стовпчиків з накидом, але робимо тільки перший елемент цих стовпчиків. 2, 3, 4, 5.
Спільна вершинка і повітряна петля для фіксації. Тут між цими елементами в нас буде по 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер в арку ми в'яжемо один стовпчик не до кінця, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Усі петлі разом і повітряною фіксуємо вершину. Далі повітряні петлі 1, 2, 3, 4, 5. У наступну арочку знову 6 стовпчиків з одним накидом зі спільною вершиною. 3, 4, 5, 6. Усі разом і фіксуємо повітряною петлею. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Далі завершуємо ми цей ряд сполучним стовпчиком у вершинку. Потім ми робимо іще один сполучний стовпчик у повітряну петлю, якою ми зафіксували вершину. І далі ми переходимо до в'язання в арку. Ми робимо стовпчик без накиду, 4 стовпчики з накидом, 1, 2, 3, 4. 3 повітряні петлі. І потім у зворотному напрямку 4 стовпчики з накидом, 1, 2, 3, 4, стовпчик без накиду і у повітряну петлю, якою ми фіксували, робимо сполучний стовпчик.
Далі переходимо до в'язання у наступну арку. Так само стовпчик без накиду, 4 стовпчики з накидом, 2, 3, 4, 3 повітряні петлі і продовжуємо. 1, 2, 3, 4. В арку стовпчик без накиду, у повітряну петлю на вершинці сполучний стовпчик. І таким чином ми далі пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, ниточку протягуємо на зворотний бік, повітряна петля і обрізаємо. За допомогою голки з широким вушком ниточки можна сховати і додатково зафіксувати поміж стовпчиками. І вже зайвий кінець обрізаємо. І так само і з першою ниточкою її ми фіксуємо тут. Далі наш шестикутничок треба обробити парою з праски, щоб усі петлі розправилися. І він, звісно, більше схожий на квітку, аніж на геометричну фігуру. Але якщо зв'язати таких шестикутничків багато і вершинками їх поєднати між собою, буде дуже гарний виріб. Тож дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання!